Вітаємо у навчальному відео Siemens Connected Home. Це відео буде коротким, простим і водночас корисним. Адже ми розглянемо розділ довідка в мобільному застосунку. Відкриваємо застосунок і переходимо до головного меню у верхньому куті. якщо ви ще не переглядали розділ довідка, радимо зробити це. Ми доклали багато зусиль, щоб зробити його максимально корисним для вас натисніть на довідка і ви побачите низку корисних матеріалів. наприклад, у верхній частині є розділ навчальні відео. Це саме ті відео, які ми записуємо для вас. Дані відео англійською мовою. Усі відео доступні прямо в застосунку одним натисканням кнопки. Натискаємо на кнопку, і YouTube автоматично відкриває всі навчальні відео, які ми підготували. Якщо ваш Клієнт має питання, ви можете порадити йому подивитися відповідне відео, наприклад, як додати приймач або клапан радіатора. Ми прагнемо зробити все, щоб допомогти вам вирішити питання якомога швидше. Повертаємося до застосунку. Другий розділ. Це FAQ, часті запитання. Тут Зібрано відповіді на найпоширеніші питання. наприклад, скільки кімнат можна додати до будинку? система підтримує до 40 кімнат, що є досить значним показником. І це може бути питання, яке у вас виникне. Останній розділ це інструкції для продуктів Siemens. наприклад, натиснувши на приймач, ви одразу відкриєте короткий посібник користувача Тут містяться всі необхідні інструкції та корисна інформація. Наприклад, розділ про індикатори L і D у зручній таблиці пояснюється значення кожного стану світлового індикатора пристрою. Також тут є пояснення щодо роботи пристрою, що відбувається при подвійному натисканні, тривалому утриманні кнопки або натисканні понад 10 секунд. Це все, що ми хотіли розповісти у цьому відео про розділ довідка. Дякуємо за перегляд. Бажаємо вам успіхів у користуванні рішеннями Siemens Connected Home.